Доброго дня! Вчора в нас цілий день йшов сніг. Ось показую, як виглядає мій садочок. І ще поясню, чому я не, не обрізаю, залишаю на зиму стебла, сухі трави. Хочу вам пожалітися, подивіться на мої самшитики. Вандали, були два дерева висотою півтора метра. Одне зовсім зламали, одне оставили тільки верхушку. Зайшли, обідрали. Ну, двадцять років росли. Мені жалко. Я знаю, що є правило бумерангу, воно працює, то кожен заробляє свою карму по-своєму. Так, показую, яка краса. Подивіться, скільки снігу за день нападало. Ну, вчорашнього десь обіду падав сніг. Як ви бачите, сад невеличкий, але я чого не обрізала. От дивіться, там ще стоять сухі рослини, тому що вони затримують сніг. Ось так вкрита теплиця снігом. Хотіла ще її додатково, як наче в шубі. Ось так. Зовсім невеличкий сад. Все в снігу, все красиве. Морозець трохи похилився, але я його підріжу. І все рівно, або зв'яжу, щоб він захищав мої рослинки, щоб сніг затримувався, щоб їм тепліше було. Ось так. Ну, не буду вже туди заглядати. Отак трохи покажу. Оце весь мій сад. Там ще за кутком трохи. Дуже гарно, красиво, все в снігу. Все притрусило. Не видно моїх вкритих гортензій. Такі два горбика. Гарного дня. До побачення.